Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Щоразу, коли занурюєшся в історію Української греко-католицької церкви, вона завжди відкриває нові, забуті чи призабуті відомості зі свого минулого. Багато дат з цього минулого губляться. Зокрема, і тих, які пов'язані з життям та діяльністю людей, які знову ж таки представляють епоху. Через них ми, люди 21 століття, можемо доторкнутися до багатого пласту історії, перенестися в минуле, щоб зрозуміти його. Сьогодні нашим героєм є людина, в життя якої ми спробуємо увійти, аби не просто з ним ознайомитися, а пізнати добу та час, в якому ця людина жила, молилася, працювала. А йдеться про відомого та видатного греко-католицького священника Михайла Вербицького, 210 років з дня народження якого відзначає церква та українське суспільство. Постать видатного українського композитора, священника Михайла Вербицького відома широкому загалу насамперед як автора національного гімну «Ще не вмерла Україна», який став державним гімном нашої української держави. Доречно згадати слова одного з найавторитетніших західноукраїнських композиторів і музикантів Станіслава Людкевича. Він писав, що не кому іншому, а саме Вербицькому, було суджено і вдалося здійснити тодішній народний ідеал – потрапити в чистий і щирий тон народної душі. І вже з ретроспективи часу ми можемо засвідчити проникливу, точну і правдиву оцінку цього твору Вербицького Людкевичем. Адже жодної подальшої спроби змінити «Ще не вмерла Україна» будь-яким іншим гімном були приречені на невдачу. Творча діяльність отця Вербицького припадає на середину 19 століття. Це був період формування інтелектуальної еліти в Галичині, до складу якої входили переважно священники та члени їхніх родин. Відтак священичі родини стають осередком громадського та культурного життя, а вже в другій половині 19 століття з них лунатимуть і політичні гасла та розпочнеться формування політичної свідомості населення краю. Народився Михайло Вербицький 4 березня 1815 року в селі Явірник Руський на Надсянні у сім'ї священника, декана отця Михайла Андрія, тіточного брата єпископа Івана Снігурського та його дружини Палагії, а помер 7 грудня 1870 року і похований у селі Млинах на Яворівщині, тепер Польща. Загалом у Явірнику Руському в родині Вербицьких народилося троє синів. Перший їх син Михайло Малахій, народжений 19 січня 1813 року, помер у дворічному віці.
3 березня 1815 року, а наступного дня, 4 березня, народився другий син, якого назвали також Михайлом, додавши йому друге ім'я Лев, а третім сином був Йосиф Володислав. Коли малому Михайлові було 10 років, помер його батько. І ним та його молодшим братом заопікувався далекий родич, перемиський єпископ, про якого ми вже згадували, Іван Снігурський. На той час у Перемишлі жили і працювали провідники українського національного відродження, просвітитель Іван Могильницький, борець за викладання у народних школах рідною мовою, за самобутність та етнічну єдність українського народу, Йосиф Левицький, автор і видавець першої в Галичині української граматики в 1834 році, композитор-священник Іван Лаврівський. І, забігаючи наперед, саме виховання серед таких людей матимуть великий вплив на майбутнього священника та композитора. Слід відзначити, що і найближче оточення малого Михайла було інтелігентним, інтелектуальним та проукраїнським. Так, з метою розповсюдження українського слова владика Іван Снігурський заснував друкарню, хор при Перемиській катедрі, а згодом і музичну школу, дбаючи про піднесення рівня церковного співу. Навчаючись у цій музичній школі, Вербицький одержав початкові знання з теорії музики та композиції у чеського диригента і композитора Алоїза Нанке. Згодом Вербицький удосконалив музичну освіту приватно у Франтішека Лоренца, також чеха за національністю. Стосовно стану хорового співу в школі, сам Вербицький згадував. Школа стала консерваторією у мініатюрі, а хор дорівнював добрій опері. І здавалося, що в Європі, крім трьох відомих категорій музики – німецької, італійської і французької, існує ще четверта категорія – українська. Студіюючи музичне мистецтво, Михайло вступив і до Львівської духовної семінарії. І це навчання, що характерно, не перервало його зв'язку з музикою, оскільки священники повинні мати добрі голоси і володіти відповідними знаннями з вокалу, то семінаристи здобували навички хорової справи. І тут слід зауважити, що цим заняттям приділяли велику увагу. Хор семінаристів був на хорошому професійному рівні і брав активну участь у богослужіннях. І, власне, семінарійний хор став шляхом Михайла Вербицького у великий світ академічної музики, у великий світ духовної музики. І вже в семінарії він став диригентом семінарійного хору. У 1837 році Михайло Вербицький разом із семінаристами Рудольфом Мохом, Антонієм Могильницьким і Миколою Устияновичем поставили інсценізацію драми «Руське весілля» отця Йосипа Лозинського, яка набула великого резонансу у Львові і стала візитівкою духовної семінарії. Цікавим є і той факт життя отця Вербицького, що майбутній композитор добре володів ігрою на гітарі і створив перший в Україні посібник гри на гітарі.
На той час гітара була дуже розповсюдженим інструментом, її мали чи не в кожній священичій родині. Михайло Вербицький став тим композитором, для якого гітара відігравала роль фортепіано. Він автор кільканадцяти збірників пісень у супроводі гітари, а також етюдів та інших творів. Переважну більшість цих композицій, на жаль, ми сьогодні не можемо віднайти, вони були втрачені. У тому ж таки 1837 році помилково вважати, що в 1838 році Михайло одружився із австрійкою Йосефою Барбарою Сенер, закінчивши другий курс богослов'я. За прийнятим у 1837 році законом питомці третіх-четвертих курсів позбавлялися права навчатися заочно в семінаріях і змушені були жити у семінарійній бурсі. Тому Михайло Вербицький, як чоловік, молодий сім'янин, не міг залишитися у стінах семінарії. Аби вижити у Львові, він змушений був давати уроки гри на гітарі та інших інструментах, а також служив платним тенором у Львівській латинській катедрі, працював басистом і регентом хору та викладав лекції з музики у вірменському костелі. Вже через кілька років у молодої родини народилося двоє дітей. Старшою, ймовірно, була донька, молодшим був син Іван Володимир. Проте через кілька місяців після пологів сім'ю спіткало велике горе, померла дружина. Та Михайло не падав духом. Він зумів зібратися, перебороти біду, і вже в 1839 році він був повернутий на третій курс семінарії, але вже 21 вересня 1842 року протоколом ректора під номером 201 за ряд провин його виключили знову ж таки з семінарії. У формулюванні причини зазначалося за куріння букуну, тютюну та недисциплінованість. Але і це не привело до того, що Михайло опустив руки. Напередодні висвячення, ймовірно, у 1848 році він одружився вдруге на Катерині Барон, доньці капітана цісарського війська Франциска та Анни Баронів. У 1850 році Михайло таки закінчив семінарію та у віці 35 років отримав ієрейські свячення. Першою його парафією впродовж 2 років була парафія Різдва Пресвятої Богородиці у селі Завадів Яворівського району Львівської області сьогодні. Саме в цей час у подружжя Вербицьких народилося двоє дітей. Марія народилася у квітні 1850 року і, на жаль, померла через 2 роки. Та Михайло народився 17 жовтня 1851 року. І знову драма життя, і знову біль, і горе, і, очевидно, що розчарування. Але отець Михайло працює. Працює і на ниві музики, і на ниві церкви, працює для людей, для родини.
Найкращі здобутки Вербицького в композиторській діяльності відбулися у сфері хорової музики. Загалом його творча спадщина нараховує 143 опуси. Він працював майже в усіх жанрах за винятком фортепіанної музики та опери. І це в той час, коли у нас іще не було Семена Гулака-Артемовського із «Запорожцем за Дунаєм», вечорниць Петра Ніщинського, композиції Миколи Лисенка. А духовні твори Вербицького ознаменували появу найвагомішого в українській музиці після Дмитра Бортнянського композитора, творця хорового стилю в Галичині. Традиції духовної музики Бортнянського відчуваються в таких композиціях Вербицького, як «Іже Херувими», «Достойно», «Отче наш», або й у світських піснях, таких як «Дай, дівчино», «Поклін», «Де Дніпро наш», «Заповіт», які належали до перлин української хорової музики. Як зазначав сам композитор, його творчість можна поділити на три основні напрямки: музика для церкви, музика для театру і музика для салону, для людей. До речі, перший біограф Михайла Вербицького Сидір Воробкевич згадував про 40 сольних пісень із супроводом гітари та 6 із супроводом фортепіано. Ще за життя композитор здобув визнання як творець улюблених і популярних хорів, солоспівів і театральної музики. Цьому сприяли пісенний характер мелодики, манера викладання, використання фольклорних мотивів, зокрема коломийкових. Значного поширення набув патріотичний хор «Тост до Русі», а також такі чоловічі акапельні хори, як «До зорі», «Думка», «Поклін» та інші. Отець Михайло Вербицький є першим із галицьких композиторів, хто звернувся до поезії Тараса Григоровича Шевченка. То був текст заповіту музичній інтерпретації для подвійного хору. Кантата поеми Вербицького «Заповіт» прозвучала на святковому Шевченківському концерті у Львові в 1868 році. Цікаво, що в цьому концерті було виконано ще один заповіт для чоловічого хору. Твір молодого, майже нікому невідомого тоді композитора з Києва Миколи Лисенка, який відгукнувся на пропозицію львівської інтелігенції написати хор на вірші Шевченка. Ось так і в такому місці, в такий спосіб перетнулися творчі шляхи двох корифеїв: зачинателя української професійної музики в Галичині Михайла Вербицького і фундатора Української національної композиторської школи Миколи Лисенка. Відтоді почала розвиток музична шевченкіана, що охоплює понад 500 творів, авторами яких стали не тільки українські композитори. Лише одного заповіту налічується більше 50 музичних інтерпретацій у різних жанрах – від пісні до симфонічної поеми.
Твори на духовну тематику становлять найвагомішу ділянку творчої спадщини Вербицького. Він був єдиним композитором першої половини XIX століття на теренах України, який працював у цій галузі. Та це й не дивно, оскільки він народився у священичій родині і сам був священником. Щоденно молячись літургію, отець Вербицький відчував на собі облагороджуючий вплив літургійного співу та необхідність його презентації для вірних. Метою створеної отцем Вербицьким літургії було підтримати і поглибити в рідному українському народові головні християнські чесноти – віру, надію і любов, а також зберегти самобутню молитовну традицію. Михайло Вербицький зумів створити власний стиль в духовній музиці, якому притаманні романтичні риси. Особливо це відчувається в ліричних частинах «Тебе поєм», «Отче наш», «Ангел вопіяще». У ліричній мелодиці Вербицького відчуваються інтонації галицької міської пісні романсу, зокрема в «Отче наш». Завдяки пісенній наспіваності літургія зберегла популярність і в наші дні. Вона повністю або частково використовується в богослужбовій практиці. Композиторська спадщина отця Михайла Вербицького засвідчує органічне поєднання західноєвропейських і українських своєрідних самобутніх рис, стала вагомою часткою у загальному процесі формування і розвитку музичного мистецтва України. На думку видатного галицького композитора Станіслава Людкевича, людини з глибокою музикознавчою інтуїцією, що базується на європейській професійній освіті, у кожному творі композитора Вербицького, у кожному мотиві, писав він, ми чуємо іскру, знамення правдивого, щирого натхнення, а часто й геніального навіювання. Таким і став його твір пісня «Ще не вмерла Україна». Тривалий час вважалося, що вона була створена у 1862-1863 роках, але без відповідних наукових аргументів. До речі, твір, набувши великої популярності серед свідомої молоді Галичини, довгі роки аж до 1885 року сприймався галицьким середовищем як твір великого кобзаря Шевченка, а не Вербицького. До наших днів дійшов автограф пісні «Ще не вмерла Україна», написаної Вербицьким для голосу солоспіву у супроводі гітари. Він зберігається у відділі рукописів Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. Вперше отець Михайло Вербицький сам виконав її на сходинах, тобто зібранні студентської організації «Громада» у музичній залі духовної гімназії в Перемишлі. Ректор семінарії отець Григорій Гнилевич, захоплений почутим, наполегливо рекомендував семінаристам поширювати цей твір серед прочан. А отця Вербицького попросив зробити із солоспіву хоровий варіант.
І незабаром була оприлюднена авторська версія для хорового виконання, яку виконували в Перемишлі і не тільки. Урочисто вперше цей хоровий твір виконали в Перемишлі в день празника святого Івана Хрестителя 1 липня 1864 року. Однак існує версія, що твір вперше прозвучав у 1865 році, а саме 10 березня, в Перемишлі під час концерту, присвяченого пам'яті Тарасу Шевченку. У Львові пісню «Ще не вмерла Україна» вперше в хоровому опрацюванні виконали на концерті, присвяченому відкриттю українського театру в новозбудованому Народному домі. Загалом, підсумовуючи життя і творчість отця Михайла Вербицького, як пишуть його сучасні біографи, отець писав кров'ю свого серця. Він став символом українського національного відродження в Галичині. Його композиторський доробок має непересічне значення і увійшов до Золотого фонду музичної спадщини українського народу, яка є вагомою часткою мистецької скарбниці світу. Саме такою багатою та кучерявою була сьогоднішня історія. Історія про видатного греко-католицького священника, про життя та служіння отця Михайла Вербицького, геніального українського композитора. А з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!